Маестро.
Коли нечутною ходою приходить вечір в рідний край, і як завжди тобі говорю, ще зовсім трохи.
Добрий, добрий вечір, Івано-Франківськ! Стільки часу пройшло з останньої нашої зустрічі. У нас стільки всього зібралось, щоб вам розказати. От, наприклад, Любчик. Любчик скоро стане татом. Давайте оплесками поаплодуємо йому.
Дякую, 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 друзі. Ну, але то, що не точно я. Побачимо, побачимо. Але дякую за оплески, зал просто ви бомба, дякую.
Друзі, знаєте, ми як вже стільки років граємо в цій лізі, ми знаємо трошки більше, ніж інші. В кавалерці все куплено.
Ти чого?
Наприклад, мікрофони, водичка для журі. Ви думаєте, безплатно? Ні, все гроші, все гроші, все за бабки.
Сашунь, чуєш, я тут це, їсточки дома приготую, в квартирі поприбираю. Прийдеш на все готове, так як завжди, як ти любиш, добре?
Двоюрідна.
Так, стоп, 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 пацани. У нас тема кухня.
Крута тема.
Моя тема.
Стоп, стоп, стоп! Куди ходити? Куди ходити? Нам треба думати. Думаємо, думаємо, думаємо.
Так, кухня, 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 кухня.
Кухня. Кухня, кухня.
О, пацани, може цей стіл?
Дебіл. Любчик, кухня це типа щось смачне, розумієш, щось готувати. Таке.
А.
О, в мене є ідея. Давайте, може, щось спечем?
Чуєш, пекар, іди в Зосину волю, тобі там так впечуть на чотири коронки зразу. В принципі, спекти щось це нормальна ідея. Давайте спечемо святковий пиріг.
О, в мене є мука!
Ти що, дурак вообще, що ти сюди це приніс?
То що таке, Сань?
Я умоляю, ти нормальний?
То що таке, Сань? Там?
Сань, Сань, ні, ні, Сань, Сань, в натурі мука.
Ні, пацани, ну мука це хорошо, але у нас немає яєць.
Я тобі казав, я ж тобі казав, 50 гривень з тебе.
Я тобі потім віддам.
Є.
Яєць немає.
Добре, що у вас є.
Яйця хорошо, мука хорошо, але, пацани, ми забули про найголовніше.
Про що, Сань?
Ну, для пирога що найголовніше? Начинка.
А з чим ми будемо пекти пиріг?
Ну, не знаю, пацани, може, давайте попробуємо з грибами.
О, давай з грибами.
Серед інших команд кажуть нація топів. Ваша задача — це просто хлопати. Ваша задача — сміятися всіх сил. Ми викладаємо страви на стіл. Жирне тісто, начинка грибна. Не шариш танець, то слухай слова. Полум'я в грудях, і ми не потухнем. Ласкаво просимо на нашу кухню. Може, хтось не любить нас, не любить нас, не любить нас. Нам не привикати, ми що перший раз.
Перша страва на столі. Сім'я супергерой.
Боже, дав внук Бога дебіла. Внука дебіла, тепер ходи за ним, прибирай павутину.
Холодні закусочки. Переносимось на Титанік, коли там влупив 50-градусний мороз.
Джек!
Роза!
Джек!
Роза!
Джек!
Роза, мені холодно!
Я тебе спасу, Джек!
Друзі, а наступна наша страва з розряду тих страв, які протягом вечора ніхто не їсть, а потім в кінці застілля пакують з собою в кульочок додому псові. Самий звичайний калуський участковий.
Не кради більше, будь ласка.
Час гарячого. На гаряче буде у нас вічна проблема. Батьки, діти.
Саша, ти покараний. Від сьогодні жодних ігор, жодного комп'ютера. Ми з татом забрали шнур, тепер сиди тут сам і плач.
Вони думали, я дурак. Вони думали, у мене нема запасного шнура. Зараз ми ще подивимося, хто буде плакати.
Друзі, ну а яке ж застілля без танців? Уявляємо собі, Ельдорадо, друга година ночі, танцпол.
Братанчик, диви, мала нормально, да?
Да.
А які ножички, да?
Да.
А двигається вообще як королева, да?
Да.
Може, давай познайомимось?
Давай.
Саня?
Любчик.
Нормально мала, да?
Да.
І на десерт трішечки романтики.
Любчик, мені то все вже надоїло. Ти знаєш, я все розумію. Ти мене любиш, я тебе теж люблю, але це вже просто ні в які рамки не вкладається.
Кохана, та він мій кращий друг, я з ним з дитинства, він такого, він маленький. Та що?
Я, звісно, вибачаюсь, але я там ще довго буду сам як дебіл свічкою стояти.
Поміняємося потім, Саняк, поміняємося.
Друзі, зараз серйозно. Взагалі, на що ми на початку закрутили цю тему з пирогом святковим, зараз ми вам розкажемо. Насправді, нашій команді цього року виповнюється 10 років. Ювілей. І Анатолій Михайлович, ви як людина, яка має пряме відношення до нашої команди, ми хочемо, щоб це бажання загадали саме ви.
Я загадав.
Анатолій Михайлович, ви, звісно, такий цікавий мужчина, знаєте. Но то не від нас залежить, то залежить від журі. <laughs> Дякуємо, що сміялись, НаФіга.
Дякую.